У цьому відео я зібрала усі способи стягнення аліментів з особи, яка працює та живе за кордоном. Де б боржник не був, обов'язки зі сплати аліментів у нього все одно є. У ролику обговоримо, як можна стягнути аліменти з особи, яка проживає за межами України та куди потрібно звертатися. Привіт! Мене звати Вікторія Чохрій, я є адвокатом, надаю послуги з розірвання шлюбу, стягнення аліментів, поділу майна та здійснюю супровід судових справ. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації у відео. А контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Існує хибна думка, що аліменти з особи, яка перебуває за кордоном, стягнути неможливо. Розбиваємо ці міфи. Аліменти з особи, яка перебуває за кордоном, стягнути можна. І українське, і міжнародне законодавство дозволяє це здійснювати і сприяє. Перш за все, зверну увагу, що кожна ситуація в сім'ї відрізняється та часом потребує індивідуального аналізу через наявні нюанси. Тому перш ніж вчиняти будь-які юридичні дії у цій сфері, я рекомендую вам проконсультуватися з адвокатом, щоб в майбутньому уникнути помилок. Загалом можна виділити три варіанти стягнення аліментів з особи, яка перебуває за кордоном. Кожен з них має свої цікаві нюанси. Найперше, потрібно точно переконатися, у якій державі знаходиться боржник та які у нього там є доходи. Для перевірки вам потрібно звернутися з запитом до Міністерства юстиції для з'ясування доходу та місця знаходження платника в тій конкретній країні. Другим кроком потрібно перевірити, чи укладено між Україною і тією державою, в якій проживає боржник, міжнародний договір про надання правової допомоги та чи є дана держава учасником конвенції про стягнення аліментів за кордоном. Саме від цього буде залежати спосіб і порядок стягнення аліментів. Ось на слайді ви бачите перелік держав, з якими Україна має договір та які країни ратифікували конвенцію про стягнення аліментів за кордоном. Перший спосіб стягнути аліменти з українця, який працює за кордоном, є найпростішим. Ви можете завжди звернутися із заявою в український суд та просити стягнути аліменти у стандартному порядку через рішення суду в Україні. За рішенням суду ви можете стягнути двадцять п'ять відсотків з усіх доходів боржника на одну дитину, тридцять три на двох та не більше п'ятдесят відсотків від усіх доходів на трьох і більше дітей. Також сума аліментів може бути твердою, наприклад, чотири тисячі гривень на одну дитину. Сума буде коливатись і в кожному випадку вона буде відрізнятись, так як потрібно врахувати суми доходів боржника та докази про ці доходи, які ви зможете отримати та надати суду. Якщо ви плануєте використовувати рішення суду за кордоном, то краще, щоб була вказана власне тверда грошова сума у рішенні суду, а не відсотки від доходу.
Після отримання рішення українського суду і набрання ним законної сили, його необхідно визнати на території тої держави, де проживає боржник. Ви можете подати до виконання це рішення суду і на території України, але якщо платник аліментів тут не отримує доходів, не має банківських рахунків, не має майна та усі його зв'язки з Україною закрито, то виконати це рішення суду фактично в Україні неможливо. Рішення суду про стягнення аліментів потрібно легалізувати. Для легалізації рішення суду необхідно подати це рішення разом із заявою та клопотанням про його визнання та виконання до Мін'юсту. Усі документи подаються з перекладом на мову тої країни, де має воно виконуватися. Отримані документи представник Мін'юсту пересилає до відповідного органу іноземної країни для його виконання. Але слід врахувати, що не усі рішення суддів можуть бути визнані іноземною державою і підлягають виконанню. Тому, на жаль, тут можна отримати і відмову. Другий спосіб стягнення аліментів за кордоном – це звернення до суду іноземної держави та отримання рішення, яке безпосередньо буде виконуватися за місцем проживання боржника або місцем знаходження його майна. Саме цей спосіб можна використовувати, коли ще немає рішення українського суду про стягнення аліментів та коли відсутній договір про правову допомогу між країнами, про який я вам згадувала на початку відео. Звертаємось до територіального органу управління Мін'юсту за місцем реєстрації позивача та подаємо відповідні заяви із копіями усіх документів. Весь пакет документів також має бути перекладений на мову країни, в якій буде відбуватися стягнення аліментів. Далі працівник управління юстиції робить все самостійно, передає документи у відповідний іноземний орган для розгляду цієї заяви і для стягнення аліментів. Про хід просування справи Мін'юст зобов'язаний регулярно вас повідомляти. Звертаючись із заявою про стягнення аліментів, коли боржник постійно проживає за кордоном, я б обрала саме цей спосіб. Такий варіант зменшує час, який витрачає позивач в порівнянні, коли йде через визнання рішення суду України. Він зменшує кількість документів, які необхідно подати до різних інстанцій, та суттєво мінімізує витрати, адже фактично спір буде зводитись до одного процесу в одному суді. Процедура стягнення аліментів з особи, яка постійно проживає за кордоном, або з іноземця – це непростий шлях та не швидкий. Інколи він триває і до року часу. Але все це можна реалізувати. Законодавство та органи зараз сприяють даним справам та механізм абсолютно налагоджений. І ще можу виділити третій спосіб стягнення аліментів. Якщо так склались обставини, що і ви, і боржник перебуваєте за кордоном, то ви маєте право через іноземний суд стягнути аліменти без залучення взагалі українських органів. Для цього вам потрібен адвокат у цій країні, який зможе зайнятися вашим судовим процесом за кордоном. Але це буде найдорожчий для вас варіант, оскільки адвокати за кордоном мають гонорари порядком вищі, ніж в Україні.
Тут дуже важливо, що боржник має перебувати в цій іноземній країні вже більше ста вісімдесяти трьох днів. Це досить швидка процедура, і сума аліментів, на яку ви можете претендувати, є порядком вища, ніж на території України, оскільки прожитковий мінімум вищий, рівень проживання вищий, інші закони в цій державі і, як показує практика, присуджений розмір аліментів зазвичай вищий, ніж в Україні. Отже, найпростіше стягнути аліменти в українському суді. Тут ви контролюєте повністю весь процес, це найдешевше, і коли боржник повернеться, вже нічого не потрібно буде змінювати. Але сума аліментів може бути порядком нижча, ніж стягувати іншими способами, про які я згадала. Тут потрібно врахувати усі фактори і тільки після цього обирати спосіб стягнення аліментів. Тим не менш, не переключайтеся, рекомендую вам одразу нажимати на екран і переходити на наступне моє відео. Воно буде обов'язково корисним для вас. А з вами побачимось у наступному ролику. До зустрічі!